Вітаю вас, я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її кожен на своєму фронті. Катерина Скопіна, двадцятидев'ятирічна офіцер-психолог, лейтенант Збройних сил України. На долю цієї жінки випало чимало випробувань: облога Маріуполя, знищення домівки, бомбардування комбінату імені Ілліча, полон, у який вона потрапила разом із чоловіком, а потім після обміну ще півроку шукала його по російських СІЗО. Проте найбільшим ударом для дівчини стала зрада рідних, які силоміць утримували її шестирічну доньку на окупованій території та не віддавали дитину батькам. Півроку Катерина добивалася повернення доньки, і зрештою це сталося. Давайте послухаємо цю історію війни. На цих кадрах Катерина міцно обіймає дочку та плаче. Сил стримувати сльози більше немає. Свою доньку Анну Марію вона не бачила рік і три місяці, востаннє двадцять третього лютого, коли подружжя військових підняли по бойовій тривозі, дитину вони з чоловіком відправили до його батьків.
Чоловік її туди відвіз, і були домовленості з його батьками, він їм наказав, щоб вони їхали, зняв кошти, е, привіз речі, там, ну, такі, там десь в пакеті воно було. Е, і сказав, щоб батько вивозив до Львова, щоб вони всі виїжджали. Ніхто не виїхав, всі залишилися там.
Про те, що родичі не виконали обіцянку, а залишилися на окупованій території, Катя дізналася не одразу, адже зв'язку в Маріуполі на той час уже майже не було. Знаючи, що дитина перебуває в безпечному місті, вона разом із чоловіком сумлінно виконувала свої обов'язки. Катя надавала допомогу пораненим бійцям, а її чоловік Ігор, морпіх, боронив місто від російської навали.
Коли вони заблокували мене у всіх месенджерах, я не знала, що з дитиною. Мені допомагали там сусіди. Сусіди мені присилали з дитячого садочку, десь там в вікно ходили, її фотографували, розказували, який її стан. Навіть таке розказували, що коли вони ходять в гості, бабуся не дозволяє нічого їсти в гостях дитині. Перший час взагалі вона в, в, в садіки її там влаштували, вона як одна там в садіку була, бо вона рахувалася як дитина азовців.
На початку квітня росіяни оточили комбінат імені Ілліча. Катерина та Ігор потрапили в полон. Подружжя розлучили. Катя встигла написати мамі ось це повідомлення.
Це запитання на довгі місяці залишилося без відповіді. Попереду на Катерину чекало інше життя, в якому потрібно було виживати.
Та на саме важче було те, що я не знала, що, що з ними, що відбувається в країні, бо то був такий інформаційний вакуум. Ми розуміли, що то таке, знаєте, просто для того, щоб морально-психологічний стан був пригнічений. Мало того, що ти живеш постійно, не, там ті тюрми розташовані, сонце навіть не попадає в тобі до камери. В вікно дивитися не можна, вікна замальовані, не бачиш ні неба, нічого. Тяжко те, що ти не знаєш, що там з твоїми рідними і що вони думають за тебе. Так і чоловік мій казав, що він дуже переживав за те, що там, що ми будемо думати, що там над ними проробляють всякі там опити.
Після дев'яти місяців полону перше, що зробила Катя, почала шукати дитину. З'ясувала, що батьки чоловіка змінили їй громадянство та оформили виплати від Де Ен Ер. Про повернення дитини матері взагалі не йшлося.
Може, вони так хотіли боляче зробити. Я навіть психологічно е, розумію, що може вона як мати, знаєте, типа, мого сина немає, і ти е, е, відчуй, типа, що таке, коли дитини немає. Я навіть таке розглядала. Єдине, що я зробила, це е, коли тільки мене повернули з полону, я ото, е, вона на наступний день мені таке повідомлення з гадостями написала. Яка я погана людина, що я винна в тому, що Ігор в полоні, що я його заставила йти до армії служити. Ну як я його могла заставити? То його було власне бажання піти до армії.
Вмовляння не допомагали. Батьки чоловіка відмовлялися її слухати, заблокували всі номери. Катерині нічого не залишалося, як поновитися на службі та чекати на повернення чоловіка з полону і вже разом продовжувати цю боротьбу за дитину.
Ти знаєш, тату, як ми сумуєм, та ти стоїш мужньо, ставши нашим героєм. Ти знаєш все, і що любов лікує, вона існує.
Ігоря Дмитриковського обміняли двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять третього року. У полоні чоловік провів більше року. За цей час він схуд на п'ятдесят п'ять кілограмів. Два свої дні народження Ігор провів у полоні, тож після його звільнення Катя вирішила надолужити втрачене та влаштувала свято. Задуваючи свічки на своєму торті, Ігор загадав одне бажання – повернути доньку додому. За два місяці воно здійснилося. Завдяки злагодженій роботі державних структур батькам нарешті вдалося обійняти Анну Марію.
От тільки коли дитину повернули, вже почала усвідомлювати, що все гаразд. Хочу, щоб всіх повернули додому і всі обіймали, обійняли своїх рідних, щоб закінчилась війна, а потім вже будемо бачити. Нам же ж потрібно цей, перемогти, ви що?
За плечима цієї родини важкий шлях. Розпач, страх і біль залишився позаду. Вони вірять, що попереду на них чекає щасливе майбутнє у вільній, красивій та незалежній Україні. Бучанська різанина. При цих словах пам'ять повертає жахливі кадри. Понівечені тіла загиблих людей, зруйновані квартали, біль і плач тих, хто вижив. Поліна Червакова, мешканка Бучі. Вона дивом врятувалася після того, як машину, у якій вона їхала до мами, розстріляли росіяни. Владислав Попович, пасинок Поліни, який був за кермом авто, безслідно зник. другого березня минулого року Поліна Червакова разом із пасинком Владиславом Поповичем виїхали з Бучі до села Блиставиця. Там жила мама Поліни. Магазини вже не працювали, тож дочка побоювалася, що мама залишиться без продуктів. Дорога туди була чистою, а коли поверталися, мали їхати через село Мироцьке, але і там вже стояли росіяни. Біля місточку Поліна з Владиславом побачили два танки, броньовану машину і до десятка солдатів.
Ми остановились, я кажу, давай будемо піднімати руки і вставати на коліна. А він каже, Поліна, вони вже стріляють по машині, вже не вставати на коліна, вже тікати треба. І ми тікаємо з машини.
Поруч з місточком були дачі, і хоча дерева в березні стояли голі, Поліна і Владислав розраховували сховатися там.
Ми заховались, я до нього кажу, давай далі проходить, і мені зразу е, йде вистріл по челюсті. Раз і все, і воно все потекло, все отак розірвало. Кажу, Владічик, давай далі тікати. Він встає, йому ударяє по нозі, адська боль, він каже, я іти не можу, я буду лежати.
Владислав лишився, а Поліна сховалася за якимось сараєм. Хвилин за двадцять, коли трохи вщухло, вона вирішила забрати до себе Владислава.
Виходжу я з цього сарайчика, і мені ззаду е, у праве плечо, я падаю і більше не встаю. Все.
Трохи отямившись, Поліна почала шукати Владислава, але його ніде не було. Вночі вона не побачила діру у сітчастій огорожі. Ймовірно, через неї Владислав виповз і дістався дач.
Він побачив дирку і доповз. Це так, як люди бачили, нам казали. Він ушов.
Сказали, що він ушов.
Вночі Поліна вирішила кудись рухатись, виглядала Владислава, не знала сама, куди йде.
Назустріч танки йшли. Я ховалась, но я йшла. Ну, я йшла і боялась, бо жити то хотілося. Уже ж вижила двох пуль, не вмерла. Звернула, там такі дома були, вийшли люди. Я кажу, скажіть, будь ласка, де я знаходжусь? Вони мене перелякались, вони мене вигнали. Вони взяли вила і шокер. І вигнали, сказали, що я диверсантка. Я пішла в ліс. В лісі їздять танки. Вони обстрілювали, я заховалась під дерево і лежала там час. Ішов сніг, їла сніг.
Поліна блукала лісом до вечора нового дня. Хоча це було поруч із Бучею, місцевості вона не знала, дійшла до якогось котеджного містечка.
Постукала до людей, жінка вийшла. Кажу, скажіть, будь ласка, де я знаходжусь? Якщо можна, дайте водички. Вона сказала, щас я спитаю у чоловіка. Вона спитала, він сказав, закрой двері.
Навколо були військові, лунали постріли. Поліна лишилася жити у якійсь будочці охоронця.
З третього березня по восьме березня я жила в цій будочці, під снігом, в холоді, а в собаки брала воду пить, в собаки. Без води скільки суток, це дуже тяжело. Пить то хочеться. Мене там люди бачили, вони ж і окна в людей є, і все. І зайшли е, мародьорить їх російські під восьме березня. Вони танком проламали ворота і зайшли на танки до них. Вони вивели двох жінок, дівчата мені розказали вже, е, куди йти, оділи мені білі пов'язки, сказали, піднімай руку, бери білу тряпку і іди. Тоді тебе не тронуть, русські.
Попри обстріли, вона дійсно дійшла до Блиставиці і не впізнала її. Село було окуповане. На одному з блокпостів росіяни сказали їй, що Бучі вже немає, що навколо все заміноване, а медичної допомоги вона ніде не отримає.
Чоловік ще прийшов з Бучі, теж ішов, і його взяли в полон в Мироцькому. Спочатку його розділи, розтягнули на танки, провіряли оці наколки. Коли розтягнули, вистріл в повітря, а він уже прощався з життям.
Але чоловіка Поліни відпустили, і вже разом вони намагалися виживати в Блиставиці.
Вони до нас ходили кожен день. Перший день вони промародюрили хорошо. двадцять чоловік зайшло в дом, нас посадили Під пістолет, а самі два етажа шарили, брали, що хотіли. Що хотіли. Машину загружали. Що їм нравилось.
тридцятого березня родина Поліни побачила рух російських танків у зворотному напрямку. Вони не вірили очам, але то була правда. Росіяни відступали. Поліна нарешті дісталася лікарні в Ірпені, де їй через місяць після поранення надали першу медичну допомогу. Родина сподівалася, що Владислав десь переховується і повернеться, але вдома його немає і досі. Поліна перенесла дві операції на щелепі, гроші на які, а це сотні тисяч гривень, збирали всім світом. А від Владислава Поповича передали листа. Хлопець перебуває у російській в'язниці, де саме, наразі невідомо. Софіти, театральну сцену та любов глядача він проміняв на рушницю та окопи. Михайло Савицький, артист Запорізького музично-драматичного театру, з початком повномасштабного вторгнення докорінно змінив своє життя. Єдине, з чим не зміг розлучитися – скрипка. Інструмент носить із собою повсюди, навіть на передовій. У вільну хвилину грає або записує вірші. Саме це дає можливість перезарядитися, щоб з новими силами знову йти в бій.
Не важко. І завжди можна знайти момент, де б ти міг би взяти якусь колонку чи навушники та пограти якусь музику, яка в тебе викликає емоції, якісь позитивні. От. По-друге, я чудово розумів, що на війні це така війна, де дуже багато різних людей, і трапляються і музиканти, і ми можемо щось разом пограти. Є там губні гармошки, гітари, сопілки. Я теж з собою сопілку воджу, ірландський вістл воджу з собою. Ось, ну, наше цивільне життя, воно завжди з нами, ми нікуди від нього ж не, не, не йдемо. І ми воюємо саме заради того, щоб і повернути наше цивільне життя. І...
Початок повномасштабного вторгнення Михайло добре пам'ятає. Душа розривалася від емоцій, всидіти вдома не міг, тож ввечері пішов бродити містом, прихопивши з собою скрипку.
Друзі, вірте нашій армії, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!
Порожнє зовсім місто, якісь дітки були, ми так послухали. Ось добу я проходив, я не знав, що робити. Потім е- зістриг волосся, в мене довге було волосся. Взяв речі, які придумав, пішов до військкомату. Доки йшов, згадав, що в мене є друг, командир добровольчого підрозділу. Чому я одразу про це не згадав? Ну, певно, що був шок такий легкий. Подзвонив йому, спитав, кажу: Михайло, що робити? Він каже, ну, у нас є кулемет, приходь до нас. Ось так ото все і почалося.
Два місяці Михайло перебував у добровольчому батальйоні, патрулювали рідне Запоріжжя. Тоді ж він і написав цей вірш.
Коли буде весна і прийде тепло, хочу дарувати тобі букети. Але спершу нехай наша П П О зіб'є усі ворожі ракети. Хочу зустрічати тебе на пероні, в річці вечірній з тобою купатися. Але мені потрібно в тероборону, а тобі евакуюватися.
Михайло добре знає, що таке розлука. Родину, сина та маму він відправив подалі від Запоріжжя, яке стало прифронтовим містом, а сам вступив до лав Збройних сил України. За кожної нагоди він спілкується із сином Данилом.
Це мій син Данило. Ось. Ось ми з ним постійно розмовляємо, щось одне одному розповідаємо. Ну, ну дуже цікаво. Я його дуже люблю.
Одинадцятирічний Данило розуміє все, що відбувається. Власне, захищати країну Михайло пішов також заради сина.
Тато що повинен робити? Тато повинен захищати родину та захищати країну. Тато це і робить. Син це розуміє, і я впевнений, що це вірний приклад для нього. Він буде знати обов'язково все те, що знаю я. Це весь мій досвід я йому буду передавати, тому що ну, ми ж в Україні живемо, знаємо, що все можливо. В цьому житті взагалі все можливо.
На нулі Михайло бачив багато смертей. На його очах ворожі снаряди розривали побратимів на шматки. Про все це воїн говорить неохоче.
Ми психологічно повинні, повинні йти тільки наверх. І нам не допоможе енергія негативу, нам не допоможе те, що ми будемо плакати, нам не допоможе те, що ми будемо... Ну, і так зрозумілі речі, що війни не буває без втрат. І так зрозумілі речі, що це дуже страшно. Ми це все бачимо постійно. Рівень нашого героїзму Я не знаю, я про нього нічого не знаю. Я знаю, що всі роблять, хто от поруч зі мною, починаючи з е, людей, які ніколи не були на війні, і людей, які е, життя присвятили цій дуже важливій роботі. Е, це люди, які роблять все для того, щоб ми перемогли.
Слава Україні!
Емоція позитивна не менш е, важлива для нас. Емоція е, куражу для нас повинна бути набагато більш серйознішою, ніж це постійний плач. Так що давайте сміятися краще, а не плакати. Все буде добре.
Мені пощастило свого часу послухати наживо скрипку Михайла. Ми зустрічалися на телевізійних майданчиках. Такі молоді люди, такі талановиті, амбіційні та безстрашні. Вони і є цвітом нашої нації. Саме таким людям належить майбутнє нашої України. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь. Ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.